Всім привіт! З вами SuperVarka, та сьогодні ми будемо будувати Pretty House, будиночок. Зі звичайного будемо робити ну просто його ну супер класно. Ну, а точніше, я вже його зробила, то це буде просто огляд. Як ви бачите, я така няшка, прям мілашка. Це мій house, у мене нік модна, модна гномік. Так що давайте слідкуємо, підписуємось на мене. Ось така я мілашечка, бачите, мені трошки стало такий, мене аж потягнуло до цього стилю, і я така: ну все, будемо робити будинок, скін в цьому стилі. Бачите, в мене така банда з собою. Hello Kitty, My Melody, Kuromi. І забулась, як його звати, зайчик цей. Ой, собачка. Ось, поки я денсю, ви можете подивитися мій будиночок, мою команду, мій скін. Ой, це танець не для юбочки. Як зупинити? Як зупинити? До речі, дякую, що нас вже так багато. І це моє перше відео в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я надіюсь, вам сподобалось. Guys, вам сподобалось. Ну, давайте переходимо до рум-туру. Заходим чек! Вау! Супер клас! Ось так. У мене тут прям, я не знаю, як сказати. У мене слів немає. Я не можу підібрати. Я не буду спойлерити одразу весь будиночок, а так по частинам. Ось в мене таке вікно, яке я сама робила. У мене є кубики. Я пофарбувала з них тільки один з літеру B, е, тому що мені інші кольори сподобались. Блін, я вам ванну заспойлерила. Ну нічого, я надіюсь, ви там сильно не побачили. Не побачили ж, правильно. Так, окей, далі у нас така картина. Черепаха. Можна мені черепаху? Я хочу флера <laughs> черепаху. Бажано в неонці або в мегі. Так, гаразд, далі. Можна взяти донат. Ось, давайте, я вам кажу. Пончик дуже смачний. Всі ті, хто підпишеться, я до вас зайду на сервер, кидайте, ви мені бачили нік, кидайте запит, я заходжу до вас на сервер і даю вам цей донат і крутого пета якогось, якщо ви, звісно, підписник мого каналу. Ось такий донат для вас. Так, до речі, це мій другий аккаунт. Ось такі в нас зірочки. І крісло, щоб ми були бос, є. Тому що хто в цьому будинку головний? Правильно, я. Ну, до речі, в мене ще була ідея зробити будинок підписників, але я не знаю, тому що на це треба багато баксів, а баксів в мене, як ви бачите, зовсім небагато. Тому це трошки пізніше і, можливо, на основному аккаунті. Далі у нас така стоечка, вона доволі гарна, я не знаю навіщо, вона просто гарна. Тому так. Такі в нас ще є рослини, схожі на плющ. Є.
Так, ну, в принципі, закінчили, йдемо в ванну, я думаю, що так. Давайте візьмемо якогось пета. Ось. До речі, підписувала його не я, тому я думаю, що ми його зараз перейменуємо, тому що це ім'я йому взагалі не личить, як на мене. М, я не знаю, давайте його назвемо Мі-мі-мі. Мі. Ні, давайте Мі. Я так колись хотіла назвати свого кролика, тому що в мене була іграшка кролик, і я хотіла його назвати Мі. Але потім це дивно звучало, і ця ідея закинулась. Так, ось такий кролик. Він прям супер мілашка. Давайте його посадимо в туалет, він якраз хоче в туалет, хай йде. Так, у нас тут є ванна, душ. В принципі, все те, що й було, я не стала міняти, тому що воно мені підходило. Годинничок, бачите, який у мене pretty будиночок. І будиночок, і годинничок. Ось він купається, хай купається, а ми поки що подивимось. Бачите, ось ці полички. У мене така лампа є. Да, лампа є. Ось ці полички зроблені з тарілок. Да. Коли в тебе мало баксів, варіанти в тебе тільки в голові можуть бути, а не в адопті. Бачите, це звичайні тарілки, я б змінила колір, але цього зробити не можна чомусь, я не розумію взагалі. Але гаразд, хай будуть сірими. В принципі, воно сюди йде до раковини. Так, ну, давайте що, підемо в наступну кімнатку, в останню нашу кімнатку, але також не менш милу. Ми бачимо тут ось таке ліжечко. Взагалі, я хотіла на ньому спати, але дорослі на ньому не можуть спати, тому я сплю тільки коли немовля. Ще два таких ліжечка. Вдруг ви купите собі віпку або будете гуляти з другом, то ось вам, для вас, все для вас. Попить може тут кролик, ну і не тільки кролик, посидіти, поїсти, я теж можу посидіти. Ось таке pretty-pretty дерево, pretty-pretty tree. Це я прям побачила в нього і просто-напросто закохалась. Я не знала, куди його вставити, але я зрозуміла, я хочу це. Тому поставила ось його сюди. І ось така шторка з вікном, яка мені обійшлась в сто баксів. Ціни не маленькі, але будинок красивий. Ось так.
Ну а вам дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. Я надіюсь, що вам подобається така рубрика. Та всім щасливого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну а я продовжитиму вас радувати такими відео, контентом та